Я бачу, зараз я відкрию, бо я з телефону.
Все, ми транслюємо. Ми транслюємося.
Транслюємося?
Так.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо позачергове засідання комісії фінансів. У нас є два питання в порядку денному. Прошу за них проголосувати, вам роздано в WhatsApp. Хто за?
За.
Дякую, одноголосно. Шановні колеги, перше питання – це звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити проект рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення виконавчого комітету з метою відшкодування витрат на оплату послуг за встановлення пошкодження вікон, віконних блоків та вхідних дверей у житлових приміщеннях, які зазнали ушкоджень внаслідок ракетного обстрілу 29.12.23 року. Даю слово Москаленкові, він там на місці.
Там, колеги, я коротко поінформую про останню інформацію. Ми раз з паном Олексієм, він теж є на зумі. За попередньою інформацією, зазнало пошкоджень 18 житлових будинків, 3 школи, 1 садочок, але зараз важливо запустити процедуру по житлових будинках. Попередньо вибитими є внаслідок російських ракет і вибухової хвилі це 2000 вікон. Зараз уточнюється так само кількість вхідних дверей. Власне, ви знаєте, що в результаті атаки загинув один мешканець 40 років в одному з житлових будинків, і нам важливо зараз запустити, оскільки погода зимова, але вона нам не найгірша, звичайно, але все рівно не зимова. Важливо зараз служби допомагають, щоб максимально швидко можна було плівкою затягнути вікна, але нам важливо розпочати сьогодні, фактично десь за годину півтори розпочнеться прийом заявок від мешканців на компенсацію за тою процедурою, яку ми з вами погодили раніше. Компенсація за вікна 12 тисяч гривень, компенсація за вибиті вхідні двері 8 тисяч гривень. Ми маємо внести зміни до порядку, який приймали раніше по інших адресах. Коли ви погодите, ми зможемо сьогодні ці порядки затвердити на засіданні виконавчого комітету.
Шановні колеги, є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
За. За.
Шановні колеги, ми маємо ще одне питання важливе, так само вирішувалося сьогодні. Це звернення управління житлового господарства від 29.12.23 стосовно прохання погодити план інвестицій ЛКП РАП. Даю слово. Є Іванов?
Нема.
Шановні колеги, там план інвестицій скинутий. Зараз я вам попробую секунду. Десь я його тут бачу.
Я відкривав там, я так розумію, це та машина, ні?
Там ми читали, там сховище.
Ні, це сховище було, а це машина.
Там закупівля автомобіль, там ні, сховище ми про це. Вони по машині, по тій, що була вилучена, їм треба купити нову. Ми це погоджували, це просто треба титул вже погодити. Вони не цей, ну, не знали, чи будуть кошти. Є якісь питання з цього приводу? Ставлю на голосування, хто за.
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 Наталь, роби терміново протокол і передавайте на виконком. Всім мирного, спокійного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую.
Дякую.
Всім до побачення.